Усім салют! З вами Кос. І сьогоднішній наш гість Turtle M K, британська преміумна ПТшка. За версією е, бойового шляха. Цей бій був як найкращий за класом. Інші бої, які ви бачите на екрані, можете подивитися на моєму каналі. А ми переходимо до цього бою. Декілька слів. Е, значить, потрапили ми в бій три п'ять сім. Декілька слів про танчик. Е, має погану рухливість тридцять кілометрів вперед і дванадцять назад. Непогано бронювання в нього і чудову гармату. Значить, бронебійний снаряд е, двісті сорок пробиття, тисяча метрів польот снаряду. Е, під калібр двісті сімдесят пробиття, тисяча двісті метрів польот снаряду. Півтори секунди зведення і нуль тридцять два розкид на сто метрів. Пакет у нас е, фармили. Лише маємо, навіть не маємо голдових снарядів, маємо лише бронебійні. Стандартні ремка і є аптечка. Хоча б, <laughs> хоча б є в нас доп-пайок. Пудінг з чимось там у нас, пудінг з кофе. А, пудінг з чаєм. Летимо ми на міст. Шукаємо тут ворога. Опа, тут у нас зустрічає сімсот четвертий. Буде нам бити лице. Бачимо, що на ліднику, як завжди, як завжди, там банди збираються великі. Не влучаємо. Гра каже, що недостатньо влучності. Пощастило, що хлопчик вирішив пристрелити кобру, не стріляв, вона дуже легко би нас пробив би. Бачу, що вони там нагло давлять, там буде зараз заруба. Ті ніби непогано роз'їхалися. Чекаю далі, як підставиться наш хлопчик на сімсот четвертому. Думаю, блайндик закинути, може він не засвітився, хоча огляду в нас достатньо, щоб він засвітився. Опа, тут з'являється вже пошкрябаний шпатік на реакції, пристрелюємо його. Із обладнання в нас тут стоїть досилач, турбіна і вентиляція. Щоб трішечки гарніше він собі по швидкості відчував. А дав, що може він стане, він, можливо, і став. Я перевірив, на лампочку одразу закинув.
Бачу, що потихенечку хлопці на мінімапі вже справа помирають. Ді... Та може ще... Ого, пощастило нам, не пробив. Бачу, що залітає халява, залітає, немає взриву позаду. Зараз був. Можливо, ми пробили цього хлопчика. І продовжую накидуватися. Прикольно, приціл дрикається так легесенько, низ вверх, низ вверх, низ вверх. Текстурка примагнитила снаряд. Розумію, що декілька пострілів і вже потрібно повертатися на баску, тому що там вже наш союзничок один пом- залишився, зараз помре. Можемо подивитися, скільки в нього двісті п'ятдесят хп. Хлопчики теж пошкрябані. Летимо на усій швидкості, на гіперзвукової своїй швидкості назад на баску. Клацаємо тут, що потрібна допомога. Будемо зустрічати. Хотів спочатку поїхати ось як з ТРВшечка туди в кут і з кущиків накидувати. Ми вже програємо три п'ять в нас рахунок. Я хотів поїхати в кут туди, але розумію, що я вже не встиг. І вирішую, а, тупо будемо впритул воювати. Хоча там Мінотавра і, і буде не дуже приємно. Є восьмі левели, а з Мінотавра буде проблемка, тому що у нас лише двісті сорок пробиття. І через кущик ми тут намагаємося дати, непогано в нас виходить. Трішечки сражаємося з кутами. Хлопці там пробивають. Ми ще раз даємо йому в комбашенку. І гадаю, все, тут кайф, залишилося в нього двісті хп, добити його і все буде чудово. Сражаюся з кутами, не пробиваю, хоча горіло зеленим пробиття. Намагаюся ще раз, ну, бачу тут красне і дійсно не пробив. Пощастило, хлопець мене не пробив. І тут його добили. Я гадаю, непогано, потрібно може поїхати їх задушити, маю ХП. Правда, тут артулечка накинула неприємно. Ну да, що нужно, потрібно давити, тому що ззаду, позаду нас там хлопчик і гриль вмер вже. Десяточки наших помирали. Хочу тут від КВНчиків розстріляти, як у нас тут гарно виходить. Дуже легко.
Навіть голди нам не потрібно, накидаємо комбашню, у нього <laughs> двохметрова ця ковбашенка в ей ем ікс бідненького. Не потрібно навіть підставлятися. Тупо по ка де п'ять тридцять шість, у нас чудова КДшечка. Намагаюся тут, не хочу отримувати дамаг, намагаюся якось його розвести, і трішечки не вистачає нам КВНів. Хоча ось тут закинуло, і воно, на жаль, відрикошетило і залетіло під башту і не пробило, не вистачило пробиття. Отримав я тут дамаг, голдовим снарядом він міг би мене дуже легко пробивати в любій проекції. І йолочка вривається, починає його розвертати, він не розуміє, що робити, куди стріляти, в кого стріляти. Не розуміє, чого він так довго не стріляв. Чомусь завис там хлопчик. Т сто Л Т на характері увірвався, думав, все, тут зараз задушимо їх. А не тут то було, не задушив. Зрозуміли, що в куті стоїть якийсь танчик, починають відкатувати. Нам тут трішечки важко, тому що в нас немає голдових снарядів. Тим гадаю, що потрібно вбивати хлопчика на сімсот п'ятому, стріляємо в ен ел де, <laughs> потрапляю, рикошетом залітає, чудовий постріл залітає в сімсот четвертого. Неочікувано, я коли це зробив постріл, я такий, о, як це так залетіло? Ну, саме проблемний це хлопчик на сімсот п'ятому, тому що ми, нам було б важко пробивати його з двісті сорок. Його пристрелили, це чудово. Маю ХП, починаємо душити цих бійців. Лорейн тут в паниці вже розвернувся, перезарядився, тоді від'їхав, перезаряджався. Я гадаю, де ще один Лорейн, де він є? Ми тут йому по сраці накидаємо. Стій, куди біжиш? Розумію, що це другий Лорейнчик. Маємо поки що хпшечку, їдемо впевнено вперед. Залишився недобитий хлопчик двісті сімдесят два хп. Хочу воїна, але навряд чи в мене вийде тут воїн, тому що у нас дві ЛТшечки, котрі візьмуть і пристрелять цю арту, може Лорейна навіть не встигну. Давайте пришвидшимо погоню за Лорейном.
Тут шкотка нас підштовхує. Каже, давай швидше газуй. Я йому подякував. Хоча воно пише назад, я не розумію, чому назад, хоч коли я нажимав дякую, дякую, що ти мене пришвидшуєш. Артулечку пристрелили, і нам лише залишився хлопчик на Лорені, якщо встигну його влучити. Котка не влучає, я тут в паніці. Дай, дай, дай хоча б постріл зробити. На халявку стріляє рикошет, шкотка каде, і я вже спокійнесенько став і вирішив звестись до кінця. Ось такий бій чудовий вийшов. шість двісті дамагу. Це був мій перший майстер на цьому танчику. тисяча дев'ятсот тридцять три досвіду, шість двісті п'ятдесят чотири дамага, тридцять чотири постріли, двадцять вісім влучань, двадцять одне пробиття. Як я брав три позначки, можете подивитися на каналі на стрімах. Як я взяв пула і три позначки на цьому танчику, так само можете подивитися на каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі на стрімах.